Вже знаходжусь на рибалці, роблю перві закиди і дивіться, такий гарний окунь клюнув прямо під тією стороною. Клюнув він на рачка від М5 Craft на 7 грамах. Такий і офсетний гачок. Сьогодні буду ловити виключно окуня. На дворі мінусова температура, десь мінус 2 градуси, вітру немає і хмарно. Все, пливе додому, а ми продовжимо. А ось дивіться, знову окунь, який взяв прямо біля берега на черв'яка. Такий гарний в затоці. А там далі лебеді розбивають лід своїм тілом і так пропливають далі. Додому бігом. А ось щойно на рачка взяв десь на 5 грамах. Рачок повністю в пащі. Такий гарний окунь. Клас. Іноді сніг пролітає. Отже, поки що вдалося піймати 3 окуня. Вага, на яку впіймав, це 7 грамів, 5 грамів і 3 грама. Приманки.